Планети і сонечко. В одному небесному будинку жила жінка і мала вісім діточок. Як і кожна любляча матуся, їх ніжно-ніжно любила. А діти відчували турботу та любов своєї матусі, яка про них піклувалася і завжди турбувалась. Але діти, в свою чергу, були страшенно непосидючими бешкетниками. Покличе їх до вечері, прибіжить половина діточок, а інші бешкетують, граються, веселяться і зовсім забувають, що їх чекає мама. Втомилася бідна мама і звернулася за допомогою до чарівниці галактики. Вислухала її чарівниця і вирішила, що недобре порушувати небесний порядок, і заявила: від сьогодні вісім неслухняних діточок перетворяться в кулі і завжди будуть знаходитись біля своєї матері, рухаючись навколо неї на різній відстані один від одного. З тих пір так і повелось. Ходять біля мами сонечка вісім планет по колу і нікуди втекти не можуть.